Привіт! Сьогодні неділя, ранок. Нам тут пишуть, що ми живемо тільки щоб їсти. Я думаю, вам слід передивитися це відео до кінця, щоб зрозуміти, чому е, ми постійно проводимо свій час на кухні.
Цю історію слід розпочати з того, що ми починали свій інстаграм як фуд-блог, кулінарний блог Alin Kitchen. До речі, хто ще не підписався, обов'язково підписуємося, тому що тут історія показує багато чого, чого не висвітлює у Фейсбук. Далі, пункт номер два. У нас п'ятеро чоловік в сім'ї. І у кожного різне меню. Ось, наприклад, малої ранок починається обов'язково з молочної каші, сьогодні гречка. У чоловіка теж відрізняється меню, йому не можна смаженого, не можна, не бажано, точніше, свинячого м'яса, а більш такі дієтичні варіанти, тому для нього роблю скумбрію. В принципі, для всієї сім'ї, і тут буде і для чоловіка, і для тата, і для нас з мамою, я варю гречку, додаю моркву, цибульку і відразу в одній тарі оце все так варю. Відварюю окремо яйця, ми любимо з рідким жовтком. Поки все це вариться, я доварюю кашку Златочці, натираю моркву для рибки, додаю гречку, <laughs> щоб вона відварилась, і паралельно з цим я підмиваю посуд, який залишається в процесі приготування. От якось так і крутимося, тому що нас, ще раз повторяю, дуже багато, і всі хочуть щось поїсти смачненьке, і всі різні. Мама вже прийшла до мене на кухню, ми розпочнемо перші снідати, а потім вже прокинеться Златочка і чоловік.